В ефірі Першого Придністровського «Вчасно» українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швець і дивіться просто зараз. Головний підсумок зустрічі Шевчука та Філата – підписання угоди про подовження ще на рік протокольного рішення щодо відновлення вантажного залізничного сполучення Придністров'ям. Лічильна палата відзначила перше десятиріччя. За цей час своєї діяльності вона поповнила державну скарбницю на шістсот мільйонів рублів. Влада привітала придністровських ветеранів із Днем людей похилого віку. Протокольне рішення про принципи відновлення повноцінного вантажного залізничного сполучення території Придністров'я від тридцятого березня дві тисячі дванадцятого року продовжено ще на рік. Це головний підсумок вчорашньої зустрічі у Кишиневі президента Придністров'я та прем'єр-міністра Молдови. Як зазначив Євген Шевчук, шість місяців дії угоди вже дали певні результати. З придністровських станцій відправлено півтори тисячі вагонів, майже вдвічі скоротились транспортні витрати підприємств, зокрема таких потужних, як ем ем зе та Рибницький цементний комбінат. А Придністровська залізниця заробила більше трьох мільйонів рублів. В ході діалогу сторони також обговорили блок питань соціально-економічного характеру, піднімались проблеми в галузі автомобільного та залізничного транспорту, пасажирських перевезень, транспортної логістики, питання перетинання кордону громадянами Придністров'я, які мають російський та український закордонний паспорт. Президент Євген Шевчук зазначив, що в умовах фінансової світової нестабільності слід знімати різні бар'єри для економіки.
Политические вопросы не должны стать проблемой для экономики.
Політичні питання не повинні бути проблемою для економіки. Цим шляхом ми йдемо крок за кроком, щоб створити більш привабливі умови для роботи економічних агентів Придністров'я та Молдови.
Нужно деблокировать эти все исторические проблемы, и мы по этому пути идем шаг за шагом для того, чтобы создать более привлекательные условия для экономических агентов.
Наші рішення спрямовані на активізацію економічних процесів на обох берегах Дністра.
Євген Шевчук завірив, що придністровська сторона і надалі готова працювати в цьому напрямку, оскільки за економікою стоять конкретні громадяни. Паралельно діалог вели політичні представники сторін Ніна Штанський та Євген Карпов. Вони теж обговорювали проблеми, які в першу чергу стосуються громадян обох берегів Дністра. Це свобода пересування людей та переміщення товарів, освітня та банківська взаємодія.
Получили заверение от молдавской стороны, что уже
Отримали завірення молдавської сторони, що вже найближчим часом більшість із обговорюваних питань знайдуть своє рішення, а домовленості будуть реалізовані.
Сторони домовились вирішувати питання комплексно та в максимально стислі терміни.
Сьогодні головний контрольний орган держави Рахункова палата відзначає десятирічний ювілей. Ініціаторами її створення тоді, в дві тисячі другому, стали депутати Верховної Ради, в тому числі і нинішній президент Євген Шевчук. Глава держави відзначив важливість діяльності Рахункової палати, її роль у фінансовій системі республіки вручив нагороди кращим співробітникам. На торжестві побувала Інна Сіпіта.
Десять років тому перед Рахунковою палатою ставили одне завдання – захищати фінансові інтереси держави. З тих пір співробітники цього контрольного органу суворо стежать за дотриманням закону.
За минулий рік було виявлено порушень чинного законодавства на загальну суму п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів триста п'ять тисяч рублів і двадцять тисяч доларів США.
Рахункова палата – наймолодший орган фінансової системи республіки, але внесок у розвиток держави оцінюється не строком, а справами, відзначили на урочистій колегії. Фахівцями Рахункової палати внесено низку важливих змін та доповнень до законодавства Придністров'я.
Только вы видите те недостатки в тех решениях, которые мы принимаем, оценивая на практике, как они в совокупности действуют.
Тільки ви бачите недоліки в тих рішеннях, які ми приймаємо, оцінюючи на практиці, як вони в сукупності діють. І ми дуже вдячні вам за ті пропозиції, які ви нам завжди робите.
И мы очень благодарны вам за те предложения, которые вы нам всегда делаете.
Президент Євген Шевчук у вітальній промові наголосив, Рахункова палата не тільки наглядовий орган, але й хороша кузня кадрів. Багато фахівців сьогодні отримали заслужені нагороди, медалі та звання з рук глави держави. А беззмінному голові Світлані Ізместьєвій вручили орден пошани.
Позвольте в этот день от имени
Дозвольте в цей день від імені державних органів влади та управління привітати вас з ювілеєм і побажати, щоб органи державної влади подумали і про хорошу зарплату для Рахункової палати.
поздравить вас еще раз с юбилеем вас, пожелать, чтобы органы государственной власти подумали о зарплате хорошей для счетной палаты.
Президент доручив уряду вже в проєкті республіканського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік розробити норму реформи оплати праці бюджетникам. Інна Сіпіта, Олександр Чебан, «Вчасно» на Першому Придністровському.
першого жовтня у Придністров'ї відзначатиметься День людей похилого віку. Традиційно святкові заходи починаються напередодні. Сьогодні у Тираспольському клубі «Ветеран» вже почались урочистості.
Щоб привітати один одного зі святом, представники спілок ветеранів з'їхались майже зі всієї республіки. Розповісти про виконану роботу, про життя ветеранів, їх проблеми, про плани на майбутнє – сьогоднішній день – хороша нагода. Проведення урочистості до Дня літньої людини в Придністров'ї стало вже традиційним. Герої свята підкреслюють, приємно, що увага їм приділяється не тільки з цього дня.
В нашей Приднестровской Молдавской Республике впервые начали уделять вот такое внимание в бывшем Союзе.
В нашій Придністровській Молдавській Республіці нам, ветеранам, приділяють особливу увагу. Як доказ – підвищення пенсій ветеранам В В В і те, що держава відзначає трудівників тилу.
Вот. Это мы очень благодарны. Почему? Потому что тут и повышение пенсии ветеранов Великой, отмечать тружеников тыла военных лет, ветеранов Великой Отечественной войны.
Нас не забувають. За це ми дуже вдячні нашій державі. Ця традиція продовжується і сподіваюся, що і надалі буде продовжуватися, доки ми будемо живі.
И вот этот
І сьогодні на урочистостях багатьох ветеранів було відзначено державними нагородами, грамотами та листами подяки. Одна з них – представник спілки ветеранів війни Слободзейського району Людмила Бурдіян. Жінка підкреслює, свої вісімдесят два бути молодою душею допомагає улюблена справа. Вже двадцять років вона учасниця хору ветеранів.
Кажеться, що ми ще молоді і співаємо як молоді, про все забуваємо, все. Забуваємо всякі невзгоди, болезни, молодость опять наступає до нас. Ми, ми там всі молоді.
На завершення героям сьогоднішнього дня молоді артисти подарували святковий концерт.
До опалювального сезону Дубосари готові на вісімдесят відсотків. Сьогодні це питання було одним із головних на порядку денному сесії міськрайради народних депутатів. Серед інших – виконання наказів виборців.
двадцять дві котельні та чотирнадцять теплопунктів у місті і районі сьогодні забезпечують теплом понад дев'ять тисяч абонентів, а також об'єкти освіти, культури і охорони здоров'я. За словами керівника Дубосарської теплопостачальної організації, підготовка до осінньо-зимового періоду остаточно ще не завершена. Дубосари готові поки на вісімдесят відсотків.
Сейчас ведется работа с потребителем.
Зараз ведеться робота зі споживачами.
Потребитель готовит паспорта готовности и отчитывается о готовности своих земель.
Вони готують паспорти готовності своїх об'єктів. На сьогодні із ста вісімдесяти трьох житлових будинків їх мають поки сто шістдесят вісім.
Значит, сейчас мы производим заполнение системы. На сегодня семьдесят процентов у нас уже заполнено.
Зараз ми заповнюємо системи, сімдесят відсотків вже з водою. Такі заходи дозволяють нам оперативно виявляти слабкі місця в системах і усувати їх.
Осталось около сорока пяти домов заполнить, и параллельно заполняются объекты.
На поточні ремонтні роботи теплових мереж в цьому році було витрачено сімсот п'ятдесят тисяч рублів. Здійснювались гідравлічні випробування на магістральних і внутрішньоквартальних мережах. Було замінено сто сорок метрів дефектних ділянок. Виконана ізоляція п'ятисот шістдесяти квадратних метрів труб. Невирішеною поки залишається проблема з теплопостачання у Палаці дитячої та юнацької творчості, Державного архіву і спортивної школи номер три. До початку опалювального сезону вони мають бути вирішеними. Говорили сьогодні і про виконання наказів виборців.
Порядка триста семьдесят тысяч нужно.
Близько трьохсот сімдесяти тисяч рублів нам необхідно для ремонту водопроводу по вулиці Красній. Цей наказ ми не змогли виконати, на жаль, тому що з такою проблемою у нас чотири вулиці, а це дуже великі кошти. На мій погляд, для цього необхідна державна цільова програма.
Представники обох гілок влади зазначають, що через нестачу фінансування виконувати накази виборців дуже важко. Щороку доводиться перекроювати місцевий бюджет і виділяти кошти тільки на ті об'єкти, що потребують негайного ремонту. На сесії ухвалили невиконані накази перенести на наступний рік.
До новин з України. У Ялті двадцять сьомого — двадцять дев'ятого вересня відбудуться засідання Ради глав урядів Ес ен де і Міжнародний інвестиційний бізнес-форум держав-учасників Ес ен де. Ялтинські ділові зустрічі. Український прем'єр Микола Азаров заявив, що питання розширення учасників зони вільної торгівлі Ес ен де є найголовнішим у порядку денному саміту, а також, що учасники угоди вже помітили її вигоди. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Більше ста питань обговорили світові лідери на Генеральній асамблеї ООН. Позицію держави висловив і український президент. Він заявив, що наступного року Україна головуватиме У Б С Є. Вже визначені основні проблеми для вирішення – це врегулювання конфліктів у Придністров'ї та Нагорному Карабасі та протидія розповсюдженню ядерної зброї. Росспоживнагляд запровадив після липневої перевірки заборону на постачання продукції восьми українських підприємств. Забракували деякі види українських сирів, сухого молока та м'яса. Окрім того, ввели посилений лабораторний контроль трьох виробників рибних консервів. В Україні почали масово перевіряти насіння на вміст Ге Ме О, яке завозять з С Ш А та Євросоюзу. Таке рішення прийнято після скандалу, що розгорівся в Європі. Французькі науковці встановили зв'язок між онкохворобами та геномодифікованими продуктами. Зокрема, кукурудзою. Майже всі піддослідні миші, яких нею годували, померли. Україна у Франції презентувала свої інвестиційні проекти, закликаючи потужні світові компанії вкладати у них гроші. Подібні заходи пройдуть у п'ятнадцяти столицях Європи, Азії та Америки. Минулого року у такий спосіб Україна отримала більше ста п'ятдесяти пропозицій від світової бізнес-еліти. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє Гідрометцентр, двадцять восьмого вересня очікується мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний шість-дев'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти. На півночі республіки вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім із позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми. Наступної доби в північних районах невеличкий дощ. Незначне підвищення температури повітря.